Доброго ранку, діти! Сьогодні зустрічаю вас я, Оксана Іванівна. І ми з вами відправляємо сьогодні у гості до їжачка. Жив в лісі їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Настала осінь, падає жовте листячко з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої гілочки сухе листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс, назбирав там грибів, грушок, яблучок. Приніс і склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові. Але одному так сумно, захотілося йому знайти товариша. Пішов їжачок в ліс, зустрів зайчика. Іди, каже зайчик, до мене зимувати. Не хочу, каже зайчик, у мене є своя нірка. Пішов їжачок далі, зустрів там ведмедика. Іди, ведмедик, до мене зимувати. Не піду до тебе, їжачок, у мене є своя берлога. Тоді він пішов далі, їжачок, і зустрів сороку на дереві. Вона сиділа і тремтіла від голоду і холоду. Іди до мене, каже їжачок, жити. І сорока погодилась. І взимку їжачок розповідав сорокі казки, і їм було разом тепло і затишно. Діти, а щоб нашому їжачкові з сорокою було веселіше зимувати, давайте для них зробимо ще друзів. Для цього вам треба водичка, пензлик, фарби, клей, кольоровий чорний папір, клійоночка з серветочкою і таку заготовочки зробіть. Намалюйте їжачка, розфарбуйте його і наріжте круги, а потім складіть їх навпіл. Давайте для роботи для нашої приготуємо наші пальчики. Приготуйте ручку праву. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик став чистити, а цей пальчик став смажити. Ну, а цей він тільки їв і від цього розтовстів. Молодці! Тепер будемо робити для нашого їжачка голочки. Для цього беремо наші кружечки, клей і намазуємо їх тільки з одного боку, з чорної сторони.
І приклеїмо їжачкові. Так, ще один беремо кружечок. У їжачка багато-багато голочок, тому йому треба їх усі наклеїти, щоб він був гарний. Намазуємо тільки з чорної сторони, зверніть увагу, і пів кружечка. І коли ви наклеїте усі кружечки, у вас вийде такий гарний їжачок. Чекаємо ваших їжачків. До зустрічі!